Сьогодні на льодовій арені «Айсберг» вже вшосте зустрілись хокейні команди «Кременчук» та «Київ Кепіталз». Гра розпочалась з шаленої напруги. Вже в першому періоді гравці Кременчука отримали перше вилучення. Однак це не зламало бойовий настрій. Більше того, саме господарі першими відкрили рахунок наприкінці періоду, а вже у другому подвоїли перевагу. Але Київ Кепіталз не здавались. Гості зуміли відповісти шайбою. А вже наприкінці третього періоду зрівняли рахунок, перевівши гру в овертайм. Додатковий період тривав напружено. Команди боролись за кожну шайбу. Та на дев'ятій хвилині додаткового часу, завдяки підтримці рідних трибун, Віталій Лялька закинув шайбу, яка принесла Кременчуку надважливу перемогу в серії. Підсумковий рахунок після шести матчів – 3-3.
Викладувались майже на всі відсотки, але були помилки, з яких саме собі привозили моменти. Ось тому, ну, звісно, відпрацюємо, розберемо всі помилки, тому йдемо далі. Контрольна гра, як то кажуть, плей-офф справжній.
Програли абсолютно наш був матч з 0-2, повернулися, зробили 2-2, добре грали в овертаймі. Потім схопили двомінутне вилучення, суперник скористався цим.
Наступна гра Кременчука проти Київ Кепіталз відбудеться у Києві, де буде вирішуватись доля, хто ж все-таки стане чемпіоном. Вітаємо наших хлопців із блискучою грою і бажаємо їм перемоги у вирішальному матчі у столиці. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.